Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотириста тринадцять за підручником Алгебра сьомий клас, автор Олександра Істера. Наше завдання – спростити вираз. Що? Спрощуємо, так? У нас п'ятнадцять м квадрат помножити на чотири м куб до квадрату. Ну, перше, завжди вам розказують одне і те саме. Коли ви бачите дужки, перше, що ми робимо, це розкриваємо дужки. Так? Ну, це не стосується, звичайно, від'ємного просто числа. Так? Далі, значить, перший множник ми пишемо без зміни п'ятнадцять м квадрат помножити, а ось тут розкриємо дужки. Тобто піднесемо до квадрата. чотири у квадраті це у нас буде шістнадцять, а m у кубі до квадрата при піднесенні степеня до степеня, степеня перемножаються. три помножити на два буде шість. Все просто. Далі, що ми робимо? Числа перемножаємо. п'ятнадцять на шістнадцять, так, сто шістдесят, так, і п'ятнадцять на на десять, сто п'ятдесят, і там шістдесят і тридцять плюс вісімдесят. Це буде двісті сорок. двісті сорок. А при множенні степеня що роблять? Правильно, додаються, тобто m у восьмому степені. Так, з першим справилися, другим. Значить, мінус нуль цілих п'ять десятих m у п'ятому степені помножити на два m куб і до четвертого степеня. Все так само. Перше, що ми робимо, це розкриваємо дужки. Мінус нуль цілих п'ять десятих m у п'ятому пишемо без зміни. Далі підносимо до четвертого степеня. два у четвертому степені, два на два – чотири, на два – вісім, на два – шістнадцять. шістнадцять, m, три помножити на чотири в дванадцятому степені. Дорівнює. нуль цілих п'ять десятих помножити на шістнадцять, це поділити на два. шістнадцять на два буде вісім. І мінус на плюс дає мінус. Мінус вісім, m. І п'ять плюс дванадцять буде сімнадцять. Так, ми на екваторі. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Поїхали далі. Так, третє. Ой, така краса. Так, мінус три а у кубі b у четвертому степені до четвертого степеня помножити на мінус одна вісімдесят перша а б куб.
Хоч другі дужки розкривати не треба, тільки перші. Мінус три у четвертому степені. Мінус відразу відкидаємо, тому що у нас парний степінь. три на три – дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім, двадцять сім на три. Угадайте, правильно, вісімдесят один. Ладно, я грішу. Не вгадайте, просто порахуйте. Так, А три помножити на чотири, це буде дванадцять. І Б чотири на чотири – шістнадцять. Є помножити, ну а далі без зміни. Мінус одна вісімдесят перша А, Б куб. Є дорівнює. Ну що, вісімдесят один і мінус вісімдесят один класно скоротиться. Тут будуть одиниці. Так, поїхали. Мінус у нас зберігається, нікуди не дінеться, бо плюс на мінус буде мінус. Ну, а там уже додаємо дванадцять плюс один, це буде тринадцять. І Б шістнадцять плюс три, це дев'ятнадцять начебто. Шуткую, дев'ятнадцять. Так, ну все, з третім справились. І четверте, останнє. Краса. Мінус дві третіх А С в четвертому степені до куба. Угу. Отже, мінус збережеться. Так, ну і помножити на вісімнадцять, а у п'ятому С. Так, дорівнює. Перше, що робимо, правильно, розкриваємо дужки. А мінус зберігається, бо непарний степінь. два у кубі це буде вісім, десь ми вже з вами рахували це, і три у кубі двадцять сім, так? три на три дев'ять, да, все нормально. А один помножити на три буде три, С чотири на три дванадцять. А далі без зміни помножити на вісімнадцять, а у п'ятому С. Ну, гріх не скоротити. Ми розуміємо, що вісімнадцять і двадцять сім скорочується на дев'ять, тобто ділиться на дев'ять. У нас буде три і два. Да? Фух, мінус. Бо мінус на плюс буде мінус, так? вісім помножити на два, це буде шістнадцять, так? А внизу не залишиться тільки три. Ну, нічого страшного. А степеня додаються три плюс п'ять – вісім. С дванадцять плюс один – тринадцять. Ну, як же не виділити цілу частину? Мінус шістнадцять поділити на три, поскольку беремо по п'ять, так, це буде п'ятнадцять, один остача буде, одна третя. Так, а у восьмому це у тринадцятому. Все. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!